Мого на цій землі нема нічого, лиш вся земля моя, і я зростаю в ній. В своїй прозорій волі до Творця одного тягнуся серцем, щоб світити в яві віковій. Пульсують миті, як пісок летять крізь пальці, нема в них часу, та й не втримаєш його. Живу, як вітер, в тій піщинці на асфальті, де бачу прояв руху, подиху свого. Я є лиш там, де мерехтять живі картини, з яких я щитую сенс задуму Творця. В них перелистуються ночі і світлі днини, і жодним з них немає сенсу вороття. Крається світ навколо в фрагментарних стрічках, а вони в'ються тихо, розтинаючи шляхи, немов глобальність проявилась в земних річках, щоб напоїти сяйвом всіх й любов спасти.